Переїхав, виходить, чуть дальше по полю, дивіться, бачите? Якщо вам видно, зелені рядочки — це соя, а було повністю зелене поле. Щоб не казали, типу, що це. От, наприклад, в мене тут була посіяна гречка і падалі гречки. Дивіться, що з гречкою стало. Ну, тут десь загружав я комбайном чи що. Покрутило, це четвертий день. Лобода тут тоже, дивіться, покручена, вже досихає. Я не знаю, як це вам показати, бля. Вже нема лободи. Зайдемо далі, щось подивимося, що тут у нас. Все пожовтіло, мишій пожовтів. Ця гадіна, бачу, щось не то. Ну, якби ось до її покрутило, ну, це. А лобода така уходить, уходить, бачите, дивіться. Рядочки сої видно вже. А коли я заїхав кропити, щоб ви поняли, тут рядочки, ну, коротше, воно було все рівно, бля. Зелений, тупо зелений ковер. Ну, видно так, да? Покрутило. 2 літра гліфосата, ну і 40 грам, як його? Адюванта, вот, адювант. Дивіться. А, між прочим, більшу лободу влупило набагато більше. От лобода велика, бачите? Дивіться, мишій більший тоже. Так що такі от діли.